Так, давайте ми розпочнемо із офіційної реакції польської влади. Варшава намагається вирішити ситуацію на польсько-українському кордоні. Президент Польщі Анджей Дуда про це сказав, каже, що польські фермери бояться за своє існування, тому виник цей конфлікт інтересів. Далі цитую його. Польща закрила свій внутрішній ринок для українського зерна у зв'язку із кризою на цьому ринку і різким падінням цін на продукцію, але вона не перекрила можливість транзиту зерна через Польщу. А далі міністр сільського господарства Польщі попередив фермерів, що повне закриття кордону може обернутися проти них самих, зокрема зупинку польського експорту товарів до України та втратою багатьох робочих, робочих місць. І також він сказав, що його міністерство планує розширити список заборонених до імпорту до Польщі українських продуктів, додавши до зернових, соняшника та борошна ще й цукор, м'ясо, птиці, яйця, деякі фрукти, мед, яблучний сік та олії. І ще є позиція польського міністра. Він каже, що фермерів він підтримує, мовляв, у цій складній ситуації, адже витрати на сільськогосподарське виробництво зросли, а рентабельність сільського господарства різко знизилась. Це інший польський міністр, не міністр сільського господарства.
Кшиштоф Гетьман. Гетьман. Так.
Так, що робити з цією всією інформацією? Кажуть, що аби не нашкодити самим собі, так, уже до поляків скандують і ось такі е, моменти. Пане Олеже, ви як вважаєте, що історія буде мати в кінці?
Ну, по-перше, це штучна історія. Абсолютно штучна, яка до України.
Ким вона створилася штучно?
Вона це штучна історія безпосередньо, яка характеризує внутрішню поль, польську боротьбу за владу, за захист і так далі. Про це можемо говорити. Взагалі, ця історія має дві складові. Перша економічна, друга політична. По економічній, те, що вони говорять, що впала ціна на зерно. Так, воно дійсно впало. Але вона не в Польщу впала, вона взагалі впала по світу, на всіх світових біржах. Більше того, вона впала з захмарних цін і фактично вона повернулася до попереднього рівня. Десь три роки тому
Петр Кульпа, колишній член уряду Польщі, сказав, що це Росія обвалила ціни на зерно.
немає жодного відношення до Росії, я поясню в даному випадку, я поясню чому, саме економічна ситуація. Три роки тому, коли е, пішла е, зростання цін на газ, пам'ятаєте, з двохсот п'ятдесяти доларів до двохсот тисяч ми сплачували. Велика криза, автоматично пішло зростання цін на зерно, в тому числі по всьому світу, і там за центнер, здається, чи за тонну, зросли ціни зі ста п'ятдесяти доларів до трьохсот по всьому світові.
Угу.
Тобто всі агровиробники світу і Польща так само, фермери, почали отримувати надприбутки. Ця ситуація була понад два роки. Зараз ціни повернулись до кризового періоду, до нормального стану речей. Але виявляється, деякі польські фермери вирішили, їм сподобалось заробляти надприбутки, і вони вимагають повернення до тих надприбутків.
Кому б не подобалося це?
Вони не хочуть нормального стану речей. Немає такої ситуації, що ціни повернулись там е, збиткові. Ні, вони просто такі, як були в двадцять першому році, двадцятому, дев'ятнадцятому, вісімнадцятому і так далі, і так далі, і так далі.
Це економічна складова. А далі що відбувається в політичній частині? А тут є набагато цікавіше. В Польщі восени змінилася влада. Замість уряду Качинського, який був там десять років, створився уряд Туска. І я з ними розмовляв, там і з радниками Туска, і з представниками Туска, з представниками Качинського, я багато розмов з ними провів наприкінці року. І мене вразила одна велика деталь. Єдине бажання команди Туска – це помста. Вони хотіли в будь-який спосіб помститися за десять років приниження і те, що їх а, фактично влада Качинського а, давила, тисла на них, помститися за це все приниження. І це вони почали робити.
Помститися кому?
М?
Помститися кому?
Качинському, ПІСу. Партії «Право і справедливість». Відповідно, вони одразу змінили.
Протести – це е, помста.
Помста за десять років, того, що вони в опозиції, те, що робили ПІС з ним. Відповідно, я їм тоді пояснив, що, вибачте, шановні, але це шлях у війну вашу внутрішню. Ви що, думаєте, ПІС відповідати не буде? Ні, ми, ми, наше перше завдання – змінити, змінити спецслужби, керівників спецслужб, змінити суддів, змінити медіа і почати. Ну, і, до речі, що вони зробили?
Угу.
Перших двох представників уряду ПІСу, яких вони заарештували у палаці президента Дуди. Відповідно, Качинський почав відповідати. Дуже просто. Він почав підбурювати оці всі страйки, фактично використовує те, що Туск не є поляком, він там є німецьким агентом, будь-ким, ну, немає значення.
Угу.
Показувати, що він не є пропольським.
Угу.
Відповідно, уряд Туска став ситуацію. Якщо він починає тиснути на ці страйки, відповідно, проти нього йде пропаганда, що він дійсно не є поляком. Відповідно, Туск зайняв позицію, взагалі на це не реагував. Фактично, те, що відбувається, бачиться, це внутрішня політична боротьба, я б сказав би, внутрішня холодна громадянська війна, до якої Україна в даному випадку не має жодного відношення. Ми є об'єктом, фактично. Як на це реагувати? Є різні інструменти, як це не реагувати, але склалося так склалося, як склалося.
Так. А пане Олегу, долучаємо вашого колегу.
Але і тут є ще третій момент, є ще дуже третій момент.
Так.
З чого все почалося? Почалося зі страйку блокування кордонів перевізникам. Нагадаю, що основними перевізниками, які блокували кордон, це були компанії польські з російським кримінальним капіталом, які працювали на Росію.
Ось вона, рука Кремля.
І відповідно ми маємо інформацію неофіційну, що те, що зараз відбувається, оці агроунії, агропротести і так далі, не тільки по Польщі, до речі, а й по Чехії і Німеччині, так само фінансуються за рахунок російського капіталу, за рахунок, скажімо так, шпигунської мережі в Західній Європі, про що вже почали казати всі спецслужби.
Угу.
І в тому числі ця історія.
Зрозуміло.
Вони використовують внутрішню кризу для того, щоб заглибити наших західних партнерів у внутрішні проблеми, щоб вони взагалі забули про українців.
Павло Бакунець з нами на зв'язку, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету і також е, Павло входить в групу міжпарламентських зв'язків з Польщею. Цікаво, як пан Павло бачить цю ситуацію. Отже, кілька версій пана Павла прозвучало. Триває опитування в нашому телеграм-каналі, в ютуб-каналі, хто несе відповідальність за ситуацію на кордоні. Отже, на ваш погляд, хто несе відповідальність за цю ситуацію? Чи це внутрішня боротьба, чи це рука Кремля, чи, можливо, якісь інші версії, і керівництво Є С тут не допрацювало. Отже, що ви думаєте?
Ми на прикордонні живемо вже багато років, і, напевно, я почну з позитиву. Позитивом є те, що громади Польщі і України дуже багато років співпрацювали в різних рівнях місцевого самоврядування, в економічному, в аграрному, в культурному, навіть дещо, можливо, в військових навчаннях локально.
Дуже мотивує.
Одначе, те, що ми з вами побачили, це коли розсипається зерно, я вам абсолютно заявляю впевнено, що жоден фермер з прикордоння східного Польщі і західного України не дозволив би собі, виростивши хоча б одну тонну зерна, висипати будь-яке своє чи чуже зерно просто на землю або просто в мастило. Я вам заявляю, що це однозначно кремлівські корені, проплачені московськими грошима люди, радикали, певна категорія верства населення в Польщі виконує такі цинічні речі, які лише що, що гірше і що гірше збуджують ситуацію у відносинах між нами і нашими сусідами-поляками.
Угу.
То за них мають взятися спецслужби в такому разі, та, польські?
А...
І дозвольте мені все ж таки довершити.
Це їх недопрацювання.
Я думаю, що цього не було б, якби велика частина суспільства в Польщі ментально не підтримувала цього, хоча вголос це не дозволяють собі ще говорити. На жаль, на жаль.
Пане Павле. Угу.
А чому вони це підтримують?
Пане Павле, правильно я розумію, що Російська Федерація вже підхопила на якомусь етапі протести протестувальників, фермерів на кордоні? Чи це з самого початку Російська Федерація мала на це вплив і вона поставила ось початок, відлік ось цієї всієї історії, яка наразі відбувається на кордоні з Україною?
Однозначно, що перші блокування кордону перевізниками почалися з польського перевізника, який, фірма якого е, зареєстрована в Варшаві, далеко не біля кордонів, фірма якого і досі має перевезення до Білорусі, що є заборонено, і це однозначно гроші кремлівські, це точно.
Угу.
Жоден перевізник прикордоння в минулій блокаді не брав участь, і жоден дрібний фермер, а ми знаємо, що Польща здебільшого складається з дрібних фермерів, принаймні тут, на їхньому пограниччі з Україною, Вони б собі ніколи не дозволили таких жорстоких акцій протесту. Але ментально вони вже цю ідею Кремля, підкріплену грошима, підкріплену радикалами, починають підтримувати.
Угу. Пане Олеже, будь ласка.
Я додам ту інформацію, що маємо на сьогоднішній день, можна сказати про те, що, і, до речі, це стосується не тільки Польщі, це стосується і Німеччини, і Чехії, і Франції, і інших країн, що станом на сьогодні де-факто, де-факто вся Західна Європа, весь Європейський Союз вже де-факто знаходиться у стані війни з Російською імперією. Вони просто цього не усвідомлюють, а деякі усвідомлюють, але не хочуть зізнаватися. І ця а, війна, в якій вони знаходяться, почалася так само, як в Україні. Це не постріли з гармат, це спочатку гібридна війна, пропаганда, яким чином це робиться. Е, проводиться соціологічне дослідження, вивчення суспільних настроїв, знаходиться в кожній країні. Там Франція – це мігранти, в Польщі – це внутрішня політична боротьба і фермери, до речі. Знаходиться точки протистояння. Далі за рахунок фінансування російськими коштами, російської агентури, знаходяться радикальні групи, як це Ле Пен і Меланшон у Франції, як це Конфедерація і деякі представники ПІСу в Польщі, або як в Чехії та інші, які, або в Німеччині, де знаходиться своя Сара Вангер, забув прізвище, нова соціалістка, так звана комуністка, яка зараз пре по всім рейтингам на горі.
Ванрикнехт. Здається, я правильно сказав.
Вони підтримуються фінансуванням. З іншого боку, надаються гроші для того, щоб окремі, е, умовно, профсоюзи, е, профспілки, окремі там радикальні групи, там, десь перевізники, десь аграрії, десь що, виходили на страйки, протести, користуються тим, що за тридцять років, е, останні тридцять років політична влада в Західній Європі стала дуже слабкою, дуже такою популістичною, яка не готова вести за собою людей, а готові підлаштовуватися будь-які протести, не готова застосовувати свої лідерські якості. Відповідно, за рахунок цього, розуміючи, що жодного реакції, окрім «давайте домовлятися», нічого не буде, відповідно, вони, вони зростає точка кипіння, вони збільшують, вони промацують, бачать, як це було в Польщі на початку вересня.
Угу.
Закрили один кордон, реакції немає. Закриваємо другий кордон, третій. І так збільшується, збільшується до того часу, поки влада, політична влада в цій країні не стає перед питанням якось домовлятися і з радикальними групами. А в цей час радикальні партії, Ле Пен та інші, за рахунок російського фінансування починають зростати. Це саме для того, щоб фактично зробити в цих країнах стан холодної громадянської війни. Це те, що відб... це те, що ми бачили п'ятнадцять років тому у нас в Україні. У нас так само починалося, згадаємо, прапорці і кульки проти НАТО.
Угу.
Згадаємо роз'єднання країни там по, по російській мові. Багато чого. Те саме відбувається зараз в Західній Європі. На превеликий жаль, і це показав Мюнхен, Черчиллів там немає. І вони не готові. Вони готові це визнавати не
Це новий Мюнхен, оцей, який був, так?
Так, так.
публічно, приватно, вони готові це визнавати, але жодних дій кардинальних стосовно спротиву вони не готові.
Угу.
До речі, це стосується і їх спецслужб.
А
І приклад в Іспанії, коли застрелили е, цього перебіжчика, е, який здав вертольот, е, це є на, наочним прикладом, що західні спецслужби, вони зараз дуже слабкі.
пілота вертольоту, да. Так. А, пане Павле, додайте або, можливо, з чимось хочете не погодитися, і, звичайно, важливо говорити, які в нас альтернативи. Зараз ми теж хочемо додати цю інформацію. Отже, так.
Цікаво, чи має влада Польщі вплив на ось перевізників, чи зможе вона це зупинити, чи можете ви погодитися із паном Олегом, що влада Польщі підлаштовується наразі під позицію, під настрої населення Польщі, і що має робити Україна а, у перемовинах, і загалом чи має Україна вплив наразі на цю ситуацію?
Так.
Продовжуючи цю тему, я би хотів обов'язково додати нам всім для розуміння, що в наших сусідів-поляків у березні вибори. Вибори до саможондів, місцеві вибори, і це означає, що кожен, хто хоче зайняти якісь позиції, прощупує ґрунт. Окрім цих блокад на кордоні, цих ганебних банерів, трун, висипання зерна, слід і додати інші речі. Такі, дещо сказати, радикальні мітинги проводяться у різних містечках, в різних територіях Польщі.